З нагоди восьмої річниці Львівського християнського театру «Еммануїл» з 20 по 22 березня пройшла, ні, прошуміла весняна повінь.
Так називається щорічний фестиваль християнського мистецтва, організатором якого є ми, театр Еммануїл.
Учасниками концертної програми були художні колективи з 7 областей України, а також львів'яни.
Для нас є великою честю, що так багато різнопланових митців прибули за власний кошт, щоб привітати Еммануїл і представити свої чудові художні номери.
Відкрив фестиваль куратор Львівського християнського театру «Еммануїл» пастор Володимир Файфер.
Те, що відбувається сьогодні в нашій роботі, в наших церквах, в тім ділі, яке ми робимо, і особливо, коли ми говоримо сьогодні про мистецтво, про театр, це ніщо інше, як один із способів або один із напрямків, через який цей потік Божий, Духа Божого, цієї води Божої тече. І знаєте,
Концертна програма, яка проходила 21 березня, тривала 7 годин, які пролетіли для присутніх наче одна мить.
А в неділю, 22 березня, у будинку культури імені Гната Хоткевича відбулася урочистість з нагоди річниці театру, на якій гарячі слова привітання були сказані шановними гостями.
Це є Божа любов. Скажімо, людина якось в своїй релігійній позиції, вона може віддавати данину релігійним традиціям, може віддавати данину своїй совісті, щоб її заспокоїти якось від почуття вини. Але так мало люди бачать цю любов, яка вийшла на хрест, яка проливала свою кров, зрозуміти її мотив. Так от, я бачу, що сестра Жанна і всі посвячені ті брати і сестри, які по розповідях на одній нозі можуть їхати в тісному автобусі десь в інший кінець України, довгі години їдуть, щоб бути вдячними оцій любові, щоб розділити якби свою увагу до цієї любові.
Хай вас Бог благословить вашу працю, і щоб завжди знаходились ті люди, які би дійсно могли б жертвувати для них, для їхніх поїздок, для того, щоб вони могли просто звіщати своїми виставами Там, в тих тяжких умовах, там дійсно потрібен той театр. І я дякую Богові, що вони розпочали своє служіння. І так сталося, що через нашу колонію, там, де ми несемо служіння, я дякую Богові за це, що там дійсно класні такі друзі, брати, сестри. Нехай вас всіх просто благословить наш Господь, нехай прославиться ім'я Його через ваше життя, через ваш труд, через ту працю, яку ви робите. Тому що Ісус в тюрмі, і ви його навідуєте вже в багатьох тюрмах. Я дякую за це нашому Господу.
Ми говоримо про відродження нашої країни. Ми не задоволені з того, що нам пропонує телебачення, але при тому всьому ми абсолютно відмовляємося фінансувати Божу альтернативу. Знаєте, я прийшов до висновку, що якщо ми щось дуже сильно хочемо, ми повинні це просувати. Якщо ми віримо, що ці речі, які ми бачимо, це є те, що повинні бачити люди, це те, що повинні бачити наші діти, це те, що повинно транслюватися по телебаченню, це те, що ми повинні чути про радіо, ми повинні привчати себе до того, що ми маємо фінансувати ці проекти.
І Жанна Дмитрівна завжди дуже радо очікуваний і дуже приємний гість і в наших установах, і в самому управлінні. Цього року ми співпрацю поширили на працівників установ, тому що нам трошки простіше, ми люди в формі, в нас серце черстві порівняно з акторами. Так, але ми також кожен день заходимо до засуджених, і ми також з ними кожен день спілкуємося. І нам, як працівникам системи, також дуже потрібно і мистецтво, і Слово Боже, і розуміння того Слова Божого.
Хай Бог допомагає вам у вашій важкій праці. Наша спільна праця по військових частинах дає вагомі плоди. Багато військовослужбовців розуміють, як треба вірити в Бога і просити в Нього ласки Господньої. Отож прийміть наше вітання, ласки вам Господньої, щастя, добробуту в ваших родинах, і хай плідною буде ваша праця на ниві української землі.
Головною подією дня став прем'єрний показ вистави «Нетутешні». Сценарій Жанни Горай, музика Олега Когута.
Ми вельми вдячні спонсорській допомозі Андрія Бугая, завдяки якому були виготовлені декорації.
А також висловлюємо щиру подяку Оксані Мусі, Ользі Возняк, Ігорю Вишинському, Андрію Микитишину і кожному, хто вніс посильну лепту у наше служіння.
Рясних Господніх благословінь і до наступних зустрічей!
І до наступних зустрічей!